Привіт! В цьому відео поговоримо про франшизу ігор, яка стала справді культовою. Три літери, що підкорили світ. Так, так, я знаю, і WoW, і D O A, і M D K, і навіть R D R. Це все круто, але сьогодні про G T A – Grand Theft Auto. І просто про всяк випадок, жодних сюжетних спойлерів. Нарешті нам показали трейлер шостої частини і майже все, що пророкували, від місця подій до періоду та якихось відсилок на реальні речі типу кринжових тиктоків, все це виявилось правдою. Особисто для мене у трейлері найбільш важливим був натяк на I R L мем Florida Man. Це коли оголений чувак біжить поруч із заправкою. Я сподіваюся, що це явище у грі, я про Florida Man, а не про оголеного чувака, зроблять максимально яскравим. Якщо ви не розумієте, про що я, просто вбийте в Google Florida Man, і вам буде що почитати про усередненого умовного чувака з Флориди десь дня на три. Загалом трейлер справляє враження яскравого наповненого ігрового світу, але ми не побачимо G T A шість аж до двадцять п'ятого року, а на П К, мабуть, і до двадцять шостого, бо спочатку ж консолі. Тому зараз настає час згадати, як це все було. Як розвивалась серія, як вона починалась, і, звісно ж, перепройти улюблені частини серії. І якщо вам здається, що у мене тут стоїть щось крутезне, то вам не здається. Це Lenovo Legion дев'ять. І він як рушниця на стіні у фільмі. Десь під час відео вона обов'язково зробить свій постріл. У дев'яносто сьомому вийшла перша Grand Theft Auto. І вона навіть не була тоді Grand Theft Auto, бо під час розробки вона називалась Race and Chase. Навіть якось дивно уявити. Так ось, перша G T A — це було справді весело. Давиш пішоходів, тікаєш від поліції, заробляєш на місіях гроші, переходиш в наступне місто. До речі, так, якщо ви не пам'ятаєте, у грі було три міста. Перше — це Liberty City, алюзія на Нью-Йорк. Далі це Сан-Андреас, який був алюзією на Сан-Франциско, та Vice City, який, як ми всі вже знаємо, був алюзією на Майамі. Купа різного транспорту, радіостанції з різною музикою, перестрілки. Сюжет наче й був, але ця гра була більше про процес і коротенький, навіть не знаю, чи можна це назвати кат-сценою, коротенькі інтерлюдії між місіями сприймались просто як приємний бонус. Чи було це фаново? Ще й як. Але чи було це якось революційно? Ну, на мою особисту думку, ні. Виділявся лише геймплей, а ось графіка сама по собі, як на мене, була відчутно застаріла. Для розуміння того, що відбувалось у той час у світі ігор загалом. Кармагеддон, який був більш кривавий та заохочував юних маніяків. Need for Speed два, який заохочував юних стрітрейсерів, хоча тоді, мабуть, і слова такого не було. Quake два, який був Quake два, чорт забирай. Ну і нарешті Fallout, який чіпляв атмосферою, Сеттінгом, та come on, ну усім він чіпляв. І як серед всього цього різноманіття не потонула Grand Theft Auto? Так, геймплей наче унікальний, але він все ж таки доволі репетативний. Як на мене, автори зробили просто геніальний хід. Вони навмисно розганяли тему начебто такого потужного, кривавого насильства. Немов гра жорстока, вона заохочує вбивство, пограбування і все таке інше. Жах! І преса це підхопила. Саме на цьому Grand Theft Auto і виїхала. Навіть порівняно з Кермагеддоном, який, як на мене, був набагато кривавіший і заохочував ці теми доволі більш агресивно. У дев'яносто дев'ятому вийшло одразу два ді ел сі, хоча такого терміну на той момент ще наче і не існувало. Вони відправляли гравця у минуле, у Лондон шістдесят дев'ятого та шістдесят першого років, з відповідною зброєю, відповідним транспортом та навіть лівостороннім рухом, до чого треба було звикати всім тим, у кого рух з нормальної правої сторони. Ці аддони можна було б насправді назвати рескінами, бо нічого нового, окрім косметики, вони не принесли. Але у тому ж самому дев'яносто дев'ятому вийшла друга частина. Відчутно підтягнули графіку, додали можливість сейвитись, причому доволі оригінально у церкві, на якій написано Jesus Saves.
Hallelujah! Another soul saved!
І я б це, до речі, вважав відправною точкою фірмового вордплейного гумору усієї франшизи. Проте тоді я ще був замалий, щоб цей пан справді зацінити. Його я зрозумів набагато пізніше. Тоді мені, дванадцятирічному чувачку, піком комедії здавалась назва однієї з банд. Вибачте, звалась вона Заїбацу. І це не переклад, це прям так вона і звалась. До речі, так, ввели систему банд та репутацію у них. Загалом банд було сім і була навіть русня з логотипом совкової зірочки. Розробники стовідсотково щось знали. Вся дія перейшла в якесь абстрактне місто, яке звелось Anywhere City, і воно не було алюзією на щось, як це було у першій частині. Вся гра перейшла у більш темні тона, буквально. Але відчувалось все тією ж Grand Theft Auto, просто з мейкапом. І щоб ви розуміли, з чим та з якими іграми G T A на той момент боролась за місце під сонцем. Quake три, Unreal Tournament, не дуже популярна в наших широтах, але доволі відома Shenmue, Tony Hawk's Pro Skater, що став культовим просто моментально, перший Silent Hill та останній Resident Evil, третій. Так, я не омовився, усі резиденти після третього це просто лютий треш, тому я їх не сприймаю, їх для мене не існує. І поки ви пишете комент про те, як я не розібрався в резидентах і не шарю, я продовжу. Ера три де повноцінного, а не псевдо, на той момент вже захопила світ ігор, і всім було зрозуміло, що навіть ізометрія вже не працює, хоча вона все ще залишалась фірмовою фічею деяких франшиз. І друга G T A, як і перша, на лончі сприймалась вже застарілою. Рятували її тільки доволі таки прикольний все ще геймплей, атмосфера нездорового хаосу та репутація доволі жорсткої гри. Але все змінилось у дві тисячі першому, коли вийшла третя частина. Величезний, на той момент, звісно ж, open world, купа різноманітного транспорту, купа зброї, Ще більше радіостанцій, ще більше музики, графоній. Так, були і красивіші ігри, типу Metal Gear Solid два Sons of Liberty, але вона не була open world. Так, був Tony Hawk's Pro Skater два, але він був зовсім не про це. А ще нарешті сюжет, прям повноцінний сюжет, який не просто надає сенсу доїдь, вкради, вбий, привези, все, а прям повноцінний сюжет, який починається прям як справжній голлівудський фільм, але спойлерити, як обіцяв, не буду. До речі, про фільми. Саме третю частину можна вважати якоюсь відправною точкою для франшизи, де розробники почали робити алюзії на фільми. І не просто якісь пародійні постери, які висять десь на стіні у грі. Створювались схожі сцени, прям брались з фільмів цілком. Створювались якісь схожі сюжетні лінії, а головне, до гри долучили голлівудських зірок першого ешелону, щоб зробити їх голосами у грі. Френк Вінсент, Кайл Маклехлен, Майкл Медсен, Роберт Лоджа, Джо Пантоліано, Майкл Рапапорт. Це прям сферична мафія в вакуумі. А ще діджеї для радіо. Це не просто якісь актори, а справді живі, існуючі, реальні ведучі та діджеї, просто не під своїми іменами. Та й сама музика стала більш впізнаваною. На радіо вже можна було періодично почути якісь знайомі групи, знайомі голоси. Єдине, що на фоні цього всього виглядало доволі дивно, якось аляпувато, це Клод. Ну, як Жан-Клод Ван Дам, тільки без Жана та Ван Дама. Це протагоніст, тобто наш персонаж, за якого ми граємо. Він німий. Тобто, може, і не німий, але за всю гру він не каже жодного слова. Rockstar пояснюють це трохи дивно, але пояснюють так. Начебто, таким чином гравцю, тобто вам або мені, простіше таким чином асоціювати себе з персонажем. Ви, як гравець, розмовляєте за нього під час катсцени, поки сидите на умовному дивані. Чи то на ігровому кріслі. Що знайдеш на є-каталозі, на тому і сидиш. Офісні крісла, ігрові крісла, крісла для керівника, якщо ви відчуваєте себе прям главнюком. Та хоч з ар джі бі підсвіткою, якщо хочеться та вистачає бюджету. Будь-які матеріали, сидіння та спинки окремо. Купа можливих регулювань, потрібні вони вам чи ні. А головне, максимальна вага користувача, що важливо для повноцінних людей сто плюс. Ну і бонусом вагон різних параметрів, типу висоти, ширини, глибини. Коротше, обирайте те, в чому вам сто відсотків буде комфортно, а ми поки повертаємось до Grand Theft Auto три. Додали активностей. Тепер у вас була не тільки основна гілка сюжетних місій, а ще й місії, які ви отримували по телефону, плюс активності за пожежника, таксиста, водія швидкої та поліцейського. І відчувалось все це буквально новим всесвітом, величезним, різноманітним, яскравим, В певному сенсі цього слова. Додатково, якщо ви ностальгували, то могли перемкнутись на вид зверху, класичний, притаманний першій та другій частині. До речі, з третьої частини Rockstar завели, як на мене, доволі класну традицію. Спочатку реліз для справжніх PlayStation бояр. Потім, коли вони вже награлись, реліз для просунутих друкувальних машинок. Ну а потім, коли вже всі награлись та забули про тайтл, реліз на шайтан-коробку. Клас. До речі, сам реліз не пройшов безпроблемно. Але зовсім не через ті причини, про які ви могли подумати. Бо після терактів одинадцятого вересня терміново потрібно було змінювати обкладинку гри та міняти загалом скайлайн цього міста, щоб він в жодному разі не нагадував Нью-Йорк. Проте все в Liberty City кричало, що це Нью-Йорк. Загалом Grand Theft Auto три – це абсолютна хітяра на всі часи. Але Rockstar не спочивали на лаврах довго, і вже в дві тисячі другому вийшла Vice City. Нас переносили в алюзію на Майамі вісімдесятих, і якщо сама суть гри не змінилась, то дуже змінився її тон. Він став трохи більш легковажним, більш яскравим, більш веселим. Розробники продовжили свою традицію брати натхнення з фільмів, навіть трохи посиливши її. Там дуже чітко простежується фільм «Обличчя зі шрамом» та серіал «Поліція Майамі». Наприклад, «Нічний клуб» – це чітко Вавилон зі Скарфейсу. Маєток Діаса – це будинок Тоні Монтани звідти ж. До речі, про Діаса. Його озвучив Луїс Гузман. Ще до озвучки долучили Рея Ліотту, Вільяма Фіхтнера, Тома Сайзмора, цілого Деніса Хоппера, самого Берта Рейнольдса, Роберта Даві, Гері Б'юзі і Денні Трехо. Можливо, ви знаєте не всі ці імена, але ви стовідсотково знаєте ці обличчя. Саундтрек допомагав занурюватись у вісімдесяті, і цей саундтрек став відчутно дорожче, бо на радіо можна було почути навіть Майкла Джексона. А ще в гру додали власність. Тобто ти купуєш якусь нерухомість, виконуєш відповідну гілку завдань, а потім вона тобі приносить стабільний прибуток, який ти збираєш. А ще Grand Theft Auto стала більш розкутою, навіть розпущеною. Бо однією з ваших власностей була порностудія, на якій була порнозірка, яку озвучила реальна порнозірка Дженна Джеймсон. У вас була місія, яка мала назву Ділдо Додо. Вона полягала в тому, щоб з літака розкидувати флаєри, що рекламують вашу продукцію з цієї студії. До речі, непроста була місія, але вона просто ніщо в порівнянні з культовою місією з гелікоптером. За допомогою гелікоптера на радіокеруванні вам необхідно було, розставляючи бомби, зруйнувати будівлю у процесі її зведення. І ця місія сама по собі стала прям мемом. До речі, під час підготовки цього відео у мене стався дуже сильний напад. Напад ностальгії. Тому я встановив Vice City і оцю місію з першого разу. З першого. Повертаючись до дорослих тем. Знаєте, такі речі можна робити якимось обережними натяками, якимось пасхалочками. Але Rockstar пхали їх прямо без усіляких натяків. Ось тобі, наприклад, будівля. Щоночі вікна там світяться у формі, пробачте, фалоса. А о двадцять третій годині щодня за внутрішньоігровим часом з її даху запускається Феєрверк. На що ж це схоже? Сюжет трохи римується з трійкою, де спочатку щось іде не так, а потім ти ростеш з нуля до дуже серйозного дядька. Але він все ще відчувався доволі самостійним і не самоцитуванням. А далі Rockstar зрозуміли, що ось це занурення в якийсь знаковий ключовий період зі своєю естетикою – це є формула успіху. І відправили гравців у Лос-Анджелес, вибачте, у Сан-Андреас початку дев'яностих. Це було у дві тисячі четвертому, і було це просто бомбезно. У гравця тепер було одразу три великих міста: Лос-Сантос, тобто Лос-Анджелес, Сан-Фієро, тобто Сан-Франциско, і Лас-Вентурас, тобто Лас-Вегас. Плюс дві величезні дикі території. Перша з лісами та горою Чіліад, друга пустеля. І цей масштаб він прям захоплював. Захоплювала графіка, захоплювала музика, атмосфера. Коротше, все для успіху гра мала. І мала навіть більше. Ви могли, наприклад, набрати вагу, могли, навпаки, розкачатись. У вас був вагон кастомізації. Тату, зачіски, одяг. Була навіть кастомізація автівок, причому як якихось стрітрейсерських, так і лоурайдерів. Додався вже повноцінний авіатранспорт, на якому була зав'язана ціла купа місій. І це все відчувалось просто величезним. Були території, які можна було захоплювати. Було сто п'ятсот різних активностей. Піднялись ставки і стосовно акторів. Гейм, Ice-T, Faizon Love, Кліфтон Пауелл і цілий Семюель Джексон, Кліфтон Колінс молодший, Кріс Пен, Пітер Фонда, Джеймс Вудс. Плюс до своїх попередніх ролей з третьої частини повернулись Уільям Фіхтнер та Френк Вінсент. Піднялись ставки і стосовно гумору. Якщо ви вважали, що Vice City трохи вульгарна, то ха, ха і ще раз ха. Наприклад, ви колись чули про зону п'ятдесят один? Мабуть, так. А як щодо зони шістдесят дев'ять? Або про магазин все по шістдесят дев'ять центів. Пробили білборд під час однієї з сюжетних місій. Окей, тримайте референс на <clears throat> біологічну рідину. Назва пива – ще одна біологічна рідина, тільки німецькою. Ну і вишенька на торті – це величезний фалоімітатор в якості одного з видів зброї. І якщо вам цього замало, то rockstar прям психанули і вирішили додати міні-гру із сексом. Так, потім подумали, що це, мабуть, вже занадто. І це прибрали, але залишили на це величезний натяк. Проте люди все ж таки знайшли контент у файлах гри та швиденько написали мод Hot Coffee, який все це діло повертав назад у гру. І після всього цього, плюс характерної для Grand Theft Auto формули «кради, вбивай», на тайтл психанула аж ціла Хіларі Клінтон. Були скандали, були суди, були заборони, але так чи інакше скінчилось все тим, що Сан Андреас став найбільш продаваною за весь час гру на PlayStation два. А ще я б міг згадати купу мемасів, яку ця гра породила. Вони були пов'язані з машинним поганим піратським перекладом. Тоді іспанське «cabrón» ставало чомусь вуглепластиком, і хтось його навіть там охолоджував. Сі Джей ставав Сі Доджі. Чомусь. От тут я взагалі не зрозумів логіки. Але не буду згадувати, бо переклад був на русняву і нащо воно треба. Краще я згадаю оце.
All we had to do was follow the damn train, C J.
І, до речі, після того, як я закінчив Vice City, після свого нападу, я поставив, звісно ж, San Andreas. І цю місію я теж затащив з першого разу. Першого! А ще краще я згадаю тих, хто, відчувши успіх Grand Theft Auto, намагався його повторити. Драйвер, яка спочатку була просто про автівки, без можливості з них вийти, намагалась створити своє Grand Theft Auto з Блекджеком та Таннером, але навіть не наблизилась до того результату, хоча справедливо цькувала Rockstar за те, що ані у трійці, ані у Vice City протагоніст не міг плавати і помирав, коли падав у воду. Так чи інакше, у San Andreas Rockstar буквально поховали серію Driver. Серія True Crime з двох ігор була справді цікавою, там була така собі система моралі, але після Grand Theft Auto обидві серії відчувались трохи вторинними, хоча масштаби ігрового світу були доволі вражаючими. Не менш вторинним відчувався і Scarface, який починався там, де закінчувався фільм, та пропонував альтернативний фінал. І навіть попри те, що я від Scarface був просто у захваті від віжуала, від акторів озвучки, від масштабу, від геймплея, від атмосфери, саме через Grand Theft Auto для широкої публіки гра була майже непомітною. Мабуть, найяскравіший представник жанра – це Saints Row. Ця серія більше пішла в абсолютний абсурд і фановість, інколи навіть занадто, але при цьому була справді кумедною до останньої ітерації. А ще Grand Theft Auto була не тільки про стаціонарні консолі та П К. Для P S P випустили аж два тайтли, які пізніше емігрували і на P S два. Це приквели Трійки та Vice City, Liberty City Stories та Vice City Stories. Обидві частини нерозривно пов'язані сюжетом зі своїми материнськими тайтлами і загалом вийшли доволі непоганими, цікавими, з поверненням акторів до своїх ролей, а у Vice City Stories ще й з цілим Філом Колінзом, який грає самого себе. А у квітні дві тисячі восьмого наступила так звана ейч ді ера, яку відкрила Grand Theft Auto чотири. Багато в чому четвірка вийшла справді революційною. Місто дійсно відчувається живим, бо люди реагують на події, на погоду і живуть своїм життям. Система пошкодження транспорту стала просто фантастичною. Бій змінився, імплементували систему укриттів, між якими гравець пересувався, попутно відстрілюючи ворогів. І навіть система травм ворогів стала більш комплексною. Ви попадаєте в руку, ворог роняє зброю та повзе до якогось укриття. А сам по собі Liberty City став ще більш схожим на Нью-Йорк. Ну, Манхеттен точно впізнавався з першого погляду навіть на контур мапи. Зараз буде дуже суб'єктивно, але якщо подивитись з боку сюжету, то четвірка – це максимальний проходняк.
Бо сюжети трійки, San Andreas, Vice City я пам'ятаю майже ідеально. А з четвірки я пам'ятаю тільки фінальну місію і те уривками. Стосовно механік, все, що запам'яталось, це постійні дратуючі дзвінки, які відбувались максимально невчасно. Коротше, це був наче й хіт, наче й революційно, але мені не зайшло прям зовсім. Далі було два D L C. Перший у лютому дві тисячі дев'ятого Lost and Damned, байкерська тематика, і це якраз після того, як у дві тисячі восьмому усіх порвав серіал «Сини анархії». Якщо ви не чули, що це, то це теж байкерська тематика. Другий Ballad of Gay Tony у жовтні того ж дві тисячі дев'ятого. Тематика нічні клуби та нічне життя, хоча сюжет виходить далеко за ці рамки. Проте, якщо чесно, жодного з цих D L C я своїми очами не бачив, але обов'язково надолужу, поки чекаю на шосту частину. дві тисячі дев'ятий вийшов, скажімо так, багатим на Grand Theft Auto, бо тоді ж у дві тисячі дев'ятому вийшла остання портативна G T A Chinatown Wars. Сюжет доволі стандартний, як для G T A, гра чіпляла не ним. Чіпляла коміксовою графікою та поверненням до класичної камери згори вниз. Ще була ціла купа міні-ігор. Купівля та продаж ем, речовин, знешкодження бомб, навіть автокрадіжки перетворювались на міні-ігри. Тайтл був класним, хоча продажі були не дуже. Ну, це якщо ми кажемо не дуже мірками Grand Theft Auto. А де продажі були справді чимось неймовірним, це Grand Theft Auto п'ять, яка вийшла у дві тисячі тринадцятому. Це була друга по продажах гра за весь час існування відеоігор. Ні, перша е, Майнкрафт. Пдж. Дія повертається до Лос-Сантоса, наче й знайомого по Сан-Андреас, але вже зовсім іншого, нового, сучасного. У грі одразу три протагоніста, кожен зі своєю спеціалізацією, зі своїм характером, між якими гравець перемикався як під час місій, так і під час фріплею. Вагон міні-ігор та занять, від йоги та гольфу до полювання та збору радіоактивних відходів з дна океану. Просто якась шалена кількість кастомізації усього. Одяг, автівки. Сюжет побудований навколо пограбувань, які можна здійснювати різними способами. Знова купа алюзій та омажів на різні фільми, і гра сама по собі сприймалась як величезний фільм, в центрі якого ви як гравець. Не менше відсилок і до якихось брендів – Facebook, Apple, і це зроблено традиційно не тоненько, а прям відкрито, щоб кожен зрозумів. Так само і гумор, який залишився на тому самому рівні нижче пояса, але його стало прям набагато більше. Загалом п'ятірка вражала усім, чим могла вразити. Масштабом, кількістю зброї, різноманіттям активностей та транспорту, графікою. Але зовсім не все це зробило G T A п'ять культовою, хоча цього вже було достатньо. А те, що відбулось через два тижні після релізу п'ятірки.
Grand Theft Auto Online. Так, це була не перша спроба зробити G T A багатокористувацьким. І навіть на старті цей багатокористувацький режим пропонував гравцям не те, щоб багато усього. Але згодом Rockstar додали пограбування, які можна було здійснити як з друзями, так і з рандомними людьми. І це був тільки початок. Бо з кожним оновленням додавались нові режими, нові глави умовного сюжету, нові способи заробітку грошей, навіть нові окремі локації поза межами основної мапи. І навіть зараз, десять років по тому, оновлення з якимись івентами, з якимось новим контентом все ще виходять. І інколи треба в лобі прям чекати, доки тебе пустять в гру. Бо в неї все ще грають і онлайн все ще високий. А з Next Gen, тобто з релізом пі ес чотири та Хуана, додався ще й режим від першої особи, що перетворювало Grand Theft Auto п'ять на просто якийсь неймовірний experience у неймовірно деталізованому світі. У дві тисячі двадцять першому вийшов Definitive Edition, тобто трилогія з трійки, Vice City та San Andreas, наче ремастер у крутій роздільній здатності і все таке з новими текстурами, але ні. Це був поганий cash grab, тобто спроба нажитись на ностальгії від рокстарів, і інакше цей треш я сприймати відмовляюсь. Серйозно, існують фанатські моди, які виглядають набагато краще, ніж це. Ну а зараз шоста частина замикає коло Liberty City, Лос-Сантос, Vice City. Судячи з трейлеру, ми отримуємо двох протагоністів та сюжет з омажем на Бонні та Клайда у сетінгу сучасного Майамі. Я б дуже хотів побачити у шостій частині якихось персонажів з оригінальної Vice City, наприклад, того ж вже старого Томі Версетті. Що ще нас очікує? Час покаже. І цей час можна використати для того, щоб заново почути всі ті історії, які розповідає нам франшиза Grand Theft Auto. Згадати персонажів, які супроводжують нас не в одній, а в декількох іграх, послухати крутезні саундтреки, почути голоси видатних акторів, психувати від провалів місій з гелікоптером у Vice City або місій з потягом у Сан-Андреасі, чи покликати трьох друзів та заново пройти всі можливі групові пограбування з п'ятої частини. Щоб це зробити аутентично, можна зібрати чотири плойки та пі ес пі, і буде прям трушно-трушно. Тільки, скоріш за все, ви не знайдете ліцензійні версії, і вам доведеться пірнати з головою у піратство, що є прям фу. Або купувати Definitive Edition, що є прям дуже фу. Тому є більш простий спосіб. Нормальний ігровий ноут здорової людини. Як приклад, оцей Lenovo Legion дев'ять. З сучасним екраном, з потужними залізяками, і навіть під Grand Theft Auto шість його вистачить легко, в цьому я не маю жодних сумнівів. Та й виглядає він крутезно. Підсвітка сяє яскравіше за весь Vice City. Так би мовити, поринемо в минуле з ноутом з майбутнього, щоб потім в цьому майбутньому і опинитись. Про майбутнє тут гібридне рідинне охолодження, яке заводиться на вісімдесяти чотирьох градусах, щоб дати вам максимум потужності. Міні-лед дисплей, який шикардосно передає кольори та має неймовірну контрастність. Штучний інтелект ел ей два, який динамічно оптимізує роботу лептопа відповідно до того, що ви з ним робите.
Коротше, саме так виглядає, відчувається та працює майбутнє. Якщо вам цікаво дізнатись про нього більше, бо під кожним оглядом ігрового ноута пишуть Legion краще, все ще пишуть, то напишіть в коментах «Хочу Legion», і ми обов'язково зробимо окремий його огляд. Може, ще й розіграємо його серед вас, наших підписників. Насправді ні, ми крутезні, але не настільки, не розіграємо. Але огляд зробити це ми можемо. Так чи інакше, Lenovo є партнером цього відео, і ми дякуємо їм за цю підтримку. Замість якогось висновку, давайте я зроблю прогноз на десь дві тисячі тридцять п'ятий — дві тисячі сороковий роки, тобто на Grand Theft Auto сім. Я майже впевнений, що події будуть відбуватись в Лас-Вентурасі. Нагадаю, це Лас-Вегас, Сан-Андреаса. Це, мабуть, єдине місто з канонічних, яке було тільки в одній грі, а скільки там потенціалу з пограбуванням Лас-Вегас, і скільки можливостей омажів на фільми, наприклад, ту саму трилогію Оушена. Ще може бути Сан-Фієро, який Сан-Франциско з того ж Сан-Андреас, але що там робити? Або це взагалі буде щось нове. Коротше, така собі з мене ванга. Історія Grand Theft Auto навряд закінчиться в якомусь осяжному майбутньому. Але це відео закінчується прямо зараз, тому вам залишається лише підписатись на канал, якщо ви чомусь цього ще не зробили, та задонатити на зе ес у за посиланням під цим відео, бо може саме цей донат допоможе нам усім побачити Grand Theft Auto шість, сім, вісім і ще сто п'ятсот ремастерів між ними. Побачимось.